Що ви знаєте про справді потужні мультфільми? А я ось знаю, тому що в моєму дитинстві по телевізору крутили якісні мультфільми, а не різний кал. Ну, як не дивно, з назви відео і прев'ю ви сюди прийшли зловити ностальгію. І хто я такий, щоб вам її не показати. Gravity Falls особливо цікавий, тому що я познайомився з ним, будучи дитиною, і до цього я дивився, ну знаєте, щось старе. Ну можливо для когось ті старі і ще совєтські мультфільми було прям щось типу оплотом дитинства, але мені завжди більш подобався американський контент. Серіали, кіно і мультфільми, звичайно. Чому так? Ну, в той час вони ще не були так забиті різними наративами, вони були молодіжні, але при цьому не зумерськими. Давайте згадаємо тих самих черепашок ніндзя, чи навіть раннього Губка Боба, або ж тих самих Злюків Бобрів. Дивитись таке було одне задоволення. Тому можу з впевненістю сказати, що наш кінематограф у цьому плані дуже сильно відстав. І аналоги подібного з'явились, ну напевно, вже занадто пізно. Їх просто закидали камінням. На мою думку, саме легендарний Куй або Q T V був чимось справді крутим. Згадайте, що по ньому крутили реслінг, ігронавти, різні справді круті аніме, серіали. Ну це справді був потужний канал для молоді. Але що сталося? Його закрили, бо ніхто не ризикував фінансувати такий проєкт. Всі типу такі, ой ні, там щось дитяче крутять, хто це буде дивитись? Ну зате помийні фільми типу «Скажене весілля» всі будуть дивитись. Так, так, навіть не блюючи. Ну, автори ж явно розуміли, що роблять. Справді хороший молодіжний юмор, хороші цінності. Ну явно ж не маячню зробили. Я трохи відійшов від теми, але це потрібно, щоб ви краще зрозуміли мене. Чому такі мультфільми, як Фінес і Ферб чи, звичайно ж, Gravity Falls для мене настільки особливі? Подумайте самі, колись автори справді робили проекти, щось якісне, щось живе. Вони були в контакті з аудиторією, вони цікавилися думкою глядачів, працювали з душею, а не просто отримували мільйони за черговий шедевр, який навіть соромно показувати. Як народився Gravity Falls? Усе почалося з однієї людини – Алекса Гірша, хлопця, який виріс у маленькому містечку в Каліфорнії і з дитинства мав шалену любов до містичних історій, дивакуватих персонажів і дивних випадків, які, здавалося, можуть трапитися тільки в провінції. Коли Алекс навчався в CalArts, він створив коротку анімацію про хлопця і дівчину-близнюків, які потрапляють у дивне місто, повне таємниць і монстрів. Його наставники сказали тоді так: у цьому щось є, це може стати серіалом. І вони не помилилися. Після навчання Гірш працював на Flapjack та Fish Hooks. І саме там Дісней помітили його стиль, суміш гумору, дивакуватості та загадок. Йому запропонували зробити власний серіал. Так, у дві тисячі одинадцятому році народилась концепція того, що тепер знаємо як Gravity Falls. Реальні люди, реальні персонажі. Гірш не просто придумував героїв, він брав їх із власного життя. Діппер – це майже сам Алекс у дитинстві, розумний, трішки занадто серйозний і завжди в пошуках пригод. Мейбл повністю заснована на його сестрі Аріель, яка реально носила дурні светри, збирала дивні дрібнички і завжди була генератором хаосу. Стенлі Стенфорд – результат сімейних історій, балачок і драм, які він переживав і бачив поруч. Сус – натхнений реальним другом Гірша, який працював із ним в анімаційній студії і постійно говорив щось кумедне та простодушне. Це і є причина, чому Gravity Falls відчуваються такими живими. Гірш завжди любив головоломки. У дитинстві він робив таємні клуби і писав шифри для сестри. Тож, коли він отримав бюджет і команду, <clears throat> він просто переніс свої дитячі розваги на екран. У кожній серії приховані символи, таємні посилання, загадковий Білл шифр, який з'явився навіть у рекламних матеріалах. Це перетворило мультфільм на соціальне явище. Фанати по всьому світу розшифровували кожен кадр, збирали пасхалки, будували теорії. Коли вийшов перший сезон, ні- ніхто не очікував, що дитячий мультисеріал може бути настільки дорослим, стильним і продуманим. Гірш зупинився на двох сезонах не тому, що серіал прикрили, а тому, що він хотів закінчити історію гідно, не розтягуючи її, не нищити атмосферу заради грошей. Це, чесно, лише підняло шоу в очах фанатів. Алекса Гірша і всієї команди Gravity Falls було багато проблем під час створення серіалу, і частина з них була настільки абсурдна, що це навіть звучало як пасхалка самого мультфільму. Постійна цензура від Disney – найбільша і найболючіша проблема. Disney – це сімейна компанія, і вони хотіли, щоб Gravity Falls був максимально безпечним. Через це вони вимагали вирізати або змінювати жарти. Сцени, де Діппер виглядав занадто дорослим, жарти Стена, які їм здавалися різкими, будь-які натяки на темні теми, жахастики. Гірш не раз казав, що Дісней говорили, це занадто страшно для дітей, і просили зробити чудовиська менш тривожними. Найкумедніше, Дісней вимагали змінити дизайн Біла шифра, бо він нагадував масонську символіку. Це надто дивно. Дісней дуже часто відхиляли серії, бо вони здавалися їм занадто сюрреалістичними, незрозумілими для дітей, занадто химерними. Гіршу доводилося пояснювати по десять разів, чому ця дивність – фішка серіалу. Gravity Falls хоч і виглядав дорого, але насправді команда працювала з дуже обмеженим бюджетом, постійно не встигала по графіку, іноді переробляла сцени в останні дні. Деякі епізоди довелося змінити, бо не вистачало грошей анімувати сцену, як задумано. Гірш неодноразово казав у своїх інтерв'ю і твіттерах, найважче в роботі над Gravity Falls було не вигадувати історію, найважче боротися із бюрократами, які хотіли її спростити. Йому доводилося відстоювати кожен одягнений светрик Мейбл, криптограму і навіть кожну сцену, де Стен казав щось трохи саркастичне. Деякі речі Дісней принципово не дозволяли.
Мейбл не могла мати темних або депресивних моментів, жарти про смерть постійно вирізали, серії з чимсь паранормальним часто пом'якшували. Одну сцену, де Стен мав сказати жарт із словом «кров», просто заборонили. Після першого сезону Дісней довго не підтверджували другий. Гірш уже подумав, що серіал закрили. Канал вагався, бо серіал був занадто дорослим, важким для маленьких дітей і занадто, занадто популярним серед підлітків, а не їх основною аудиторією, це діти від шести до одинадцяти років. Тільки після величезної хвилі фанатської підтримки Дісней дали зелене світло. Далі був величезний тиск на Гірша як режисера, сценариста. Алекс робив майже все сам, писав сценарії, вигадував геги, контролював шифри, переглядав анімацію, правив діалоги і навіть озвучував кілька ключових персонажів.
<clears throat> Step right up to the Mystery Shack, folks! That's Grunkle Stan. What's going on, dudes? I say dudes a lot, dudes. That's Soos. I'm Old Man McGucket! That's Old Man McGucket. Is this weird? Is this too weird? Do you need to sit down? That's the gnomes. It is I, Quentin Tremblay, eighth and a half President of the United States of America. That's Quentin Tremblay. Shmebulock. That's Shmebulock the gnome. Wiggity wiggity, what's up, dude bros? I'm Dippy Fresh. That's Dippy Fresh. Reality is an illusion, the universe is a hologram. Buy gold, bye! That's Bill.
Через це він буквально виснажився, а до другого сезону ледве тримався. Створення Gravity Falls – це реальна історія про те, як одна команда і один автор протиснулись крізь цензуру, бюрократію і маленький бюджет і зробили один із найкращих мультсеріалів десятиліття. Окремо хочу згадати взаємодію Gravity Falls із фанатами, бо такого рівня близькості між автором і аудиторією майже не існує в анімації. Алекс Гірш буквально перетворив фанатів на частину всесвітнього серіалу. Почалося все з того, що він постійно залишав у серіях шифри, приховані посилання та дивні символи. У кожному епізоді після титрів був загадковий зашифрований текст, і фанати всього світу з нетерпінням чекали нової серії, аби розгадати її, скинути розшифровку на форуми та обговорювати можливі теорії про те, що чекає героїв далі. Це породило цілі спільноти на Reddit, фор чан та фан-форумах, де люди буквально влаштовували дослідження, підбирали ключі для шифрів, що інколи виявлялися точнішими за офіційний анонс. Окрема драма в історії Gravity Falls – це третій сезон, який так і не вийшов. І тут не було якоїсь однієї причини, навпаки, це цілий клубок проблем, рішень, конфліктів і творчих принципів. Ззовні все виглядало просто. Гірш заявив, що історія завершена, і він не хоче тягнути її далі. Але всередині все було значно складніше. По-перше, Дісней дуже хотіли третій сезон, бо серіал був успішним, популярним і приносив величезну аудиторію. Проте водночас їм постійно не подобались темніші і доросліші елементи шоу. Вони вимагали більш дитячості, менше сюрреалізму, менше ризиків.
А Гірш, навпаки, хотів розказувати історію до кінця і не розмивати її штучним продовженням. Це створило ситуацію, коли студія наполягала, а автор відмовився. По-друге, сам процес виробництва був надзвичайно виснажливим. Другий сезон робився під тиском дедлайнів, бюджету і нескінченних правок від Дісней. Гірш був сценаристом, режисером, шоураннером, актором озвучки і ще й купою всього одночасно. І просто фізично згорів. Він буквально казав, що відчуває себе вичавленим лимоном. Ідея починати третій сезон у такому стані звучала для нього як катування, а не творчість. По-третє, серіал задумався як історія з чітким фіналом. Гірш ще на ранньому етапі прописав ключові події та кінець історії Біла Шифра. Якщо б він погодився на третій сезон, довелося б або вигадувати штучно нову загрозу, або розтягувати сюжет, що зруйнувало б ритм і філософію серіалу. Він не хотів перетворювати Gravity Falls на нескінченну фабрику епізодів, як це робили інші студії. А Disney, звісно, хотіли саме цього – стабільний продукт, який можна крутити роками. Гірш неодноразово натякав, що студія постійно намагалася приборкати серіал. Їх лякали жахастики, символики, тематика шифрів і навіть особистий чорний гумор автора. У третьому сезоні цього всього могло бути ще більше, і, і Дісней не були готові дати повну творчу свободу, а Гірш не був готовий йти на компроміси, які зруйнували б його задум. У підсумку він прийняв рішення, яке рідко приймають у шоу-бізнесі – закінчити серіал на піку. Красиво, чітко і цілісно. Це водночас і найбільший біль фанатів, і головна причина, чому Gravity Falls лишився культовим, бо третій сезон міг би перетворити історію на розтягнуту комерцію. Гірш пожертвував грошима і популярністю заради якості, і саме тому Gravity Falls досі відчувається не як продукт, а як завершений, міцний, продуманий твір. Третій сезон так і не з'явився, але саме через це серіал і став легендою, яка не встигає набриднути. Найправильніше нездійснене продовження в анімаційній історії.